Ближче, Олександр Миколаївич. Ближче, звука не буде чути, якщо не ставай. Воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес!
Христос воскрес, і смерті подолав, і тим, що у гробах життя дарував, і нам дарував життя вічне. Поклоняємось йому на третій день воскресіння.
В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Вітаю вас, браті і сестри. Сьогоднішню неділю у нас перша неділя після Пасхи, вона присвячена святому апостолу Фомі. І от е, про Фому е, дуже часто його якось так зневажають і кажуть, що ось е, ти, е, ти Фома невіруючий і таке інше. Ну, Фома насправді мав е, дуже міцну і тверду віру. І е, в Євангелії, яку ми сьогодні читали, там після з'явлення Ісуса Христа Фомі, що написано? Що е, Господь багато інших чудес сотворив, про які не написано в цій книзі, тобто в Євангелії. І от явлення Ісуса Христа Фомі – це є чудо. От я думаю, що сьогодні варто нам всім нагадати, що взагалі таке є чудо. От Господь Бог сотворив закони природи. І ці закони природи не змінюються, і вони дійсно прекрасні. Але іноді щось відбувається таке, яке здавалося нам, що воно поза цими законами природи. І воно щось, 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 щось таке відбувається. Прикладом цього от для мене є глина. От якщо глини в нас тут на Полтавщині повно, скільки хоч цієї глини, і вона собі лежить і нікого не чіпає. Але якщо глину її лишити в її стані такому, то нічого і не зміниться. Вона буде там, ну, якась трава, якісь черви в ній будуть заводитися або, або не будуть. Але що треба зробити з глиною, щоб з нею там виліпити щось гарне? Над глиною треба провести якусь активну дію. Так от чудо, в принципі, це те, коли Господь вмішується в ці закони природи, як, як, як от ми з глиною можемо щось зробити, щось з нею виліпити і щось гарне з нею зробити, так і Господь. З того, що є, Господь е, приміняє таку свою активну дію, і нам здається, що це незвичайно. А може там, я не знаю, як, Яку, як, якомусь там собаці, да, незвичайно, що ось була глина, яка на землі лежала, а люди взяли з неї горшика, зліпили або ще щось хороше зліпили. Теж він може сприймати це як чудо. Отже, чудо – це коли Господь проявляє активну дію якусь. І чудес, е, дійсно, їх дуже-дуже багато трапляється. Я отут е, згадував, е, я думаю, що да, тут є люди, які е, ще е, були свідками цього чуда, отут у нас на вулиці, коли ми ще молилися, коли двері храму були зачинені, п'ять років ми молилися. І зима, здається, дві тисячі п'ятого чи дві тисячі шостого року Миколая, зима, дев'ятнадцяте грудня, холодно тоді було. І ось е, що тоді відбулося. Тоді після служби я давав Христа, щоб його цілували, а біля мене стояв отець Василь Патраш і кропив людей свяченою водою, яку ми посвятили перед службою, яка вже там льодом покривалася. І от якийсь момент я от стою, на мене гарячі каплі починають падати. От падають, і дивлюсь на цю чашу, з якою отець Василь кропить, він каже, не знаю, таке, як хтось сюди гарячої води налив. Ну і багато людей були свідками цього чуда. Але це для чого це чудо було? Для того, щоб нас Господь утвердив, що все ми робимо правильно. Да? Ще пройшло рік-два пройшов, і ми відкрили двері храму. Але нам треба правильно ставитись до чудес. Бо е, ще одне чудо згадати можу. Пам'ятаєте, я розповідав, коли ось до нас е, тут жінка приходила, що в неї син сидів у доті в Авдіївці, і коли в дот попав снаряд танковий прямим попаданням, і дот той рознесло, і коли вже прийшли його відкопувати, щоб поховати можна було, відкопали, а він там цілий, ну наскільки можливо, він не ушкоджений абсолютно був той син. Це теж чудо таке, чудо, безумовно. І ми дякуємо Богові за такі чудеса. Але ось що я хочу сказати, що віра наша, вона ж не на чудесах ґрунтується. Наша віра ґрунтується на іншому. Оці чудеса, які відбуваються з нами, з іншими людьми, це лише якесь підтвердження і прояв нашої віри. Пам'ятаєте, коли Господь казав, що по вірі вашій буде вам? Оце якраз коли наша віра, вона діє, тоді проявляються чудеса. А не навпаки. Коли людина собі уявить якесь там чудо, воно може бути, може не бути, і каже, от зі мною там відбудеться це чудо. Колись, е, я теж це бачив, там в Московському патріархаті е, оголошення було про освячення води, і той, хто вірує, той побачить движення води. О, так от, таке, таке от оголошення про чудо навіть було. Ну, це неправильно. Правильно, коли наша, спочатку наша віра. А від чого наша віра? Віра від слухання, написано в Євангелії, а слухання від Слова Божого. От коли ми читаємо Євангеліє, коли ми е, причащаємось, коли ми живемо з Богом, от тоді Бог являє через нас чудеса.
І найбільше чудо – це е, не те, що щось там відбувається, як я кажу, як я казав, там вода нагрілася, або ще щось там, не знаю, якісь там веселку в небі побачили. Це, це все гарно і, і добре. Але найбільше чудо, коли людина грішить, а потім вона приходить і каже: батюшка, ви знаєте, я вже не можу більше грішити. Я не можу цих гріхів робити, бо я відчуваю, що мене ці гріхи вбивають. Оце є найбільше чудо. Чудо взагалі все життя Ісуса Христа. І от коли іноді людям починаєш розповідати, що ну, якісь чудеса, в які вони вірили, ну кажу, ну добре, ну а що вам з того? Як це стверджує вашу віру? Як це міняє вашу внутрішню сутність? І от наша внутрішня сутність має змінюватися. Наша внутрішня сутність має е, ставати кращою. Оце буде чудо. Ну і вернемось е, знов до апостола Фоми. Е, Апостол Фома, як я казав, що він був людиною віруючою, він був відданий Христу, він вірив Христу. І е, пам'ятаєте той момент, коли е, апостоли йдуть до Єрусалима, і коли апостоли Іаков і Іоанн підходять до Ісуса Христа і кажуть: зроби нас в царстві твоєму одного прем'єром, іншого віце-прем'єром. Апостол Фома каже: та підемо ми в Єрусалим, бо казали, що іудеї уб'ють. Підемо і ми помремо разом з ним. Апостол Фома до кінця йшов за Христом. І ось чому апостол Фома одразу не повірив іншим апостолам, мироносицям в те, що Христос воскрес. Вони йому розповідали, а він не повірив. Тому що Фома знав, що всі злякалися. Всі злякалися, всі розбіглися, коли Ісуса Христа страчували, коли Ісус Христос висів на хресті. Перший, хто розповів про Воскресіння Ісуса Христа, та жінки. Жінки, які ридали, і апостол Фома каже, ну, може ви там якісь екзальтовані були, не зрозуміло, чим займалися. І ось Фома тому не вірить. Він не хоче бути маловірним. Бо е, дуже часто так от людям розкажуть, там якісь чудеса були, там якась ікона замироточила, там ще щось трапилось. І людина починає вірити в це чудо замість того, щоб вірити Господу. А е, в Євангелії, до речі, написано, що е, е, диявол, коли прийде, коли прийде Антихрист, він буде теж творити чудеса. І, е, а це будуть не справжні чудеса, ложні чудеса. Ложні не в тому сенсі, що там щось таке не буде відбуватися. А це можуть бути чудеса, які ведуть е, іншим шляхом, не до Бога, а навпаки. Для, тому вони названі, ці чудеса, ложними. І ось е, Фома не хоче так, так, е, думати щось інше. І тому він каже, поки я не вкладу рани е, в руки його, е, я не повірю. І ось, е, дивіться, з'являється Господь. З'являється Господь, і Фома ж не вкладає пальці свої в рани Господа. Фома що робить? Фома падає перед ним на коліна і каже, Господь мій і Бог мій.
І е, е, тоді Господь каже йому: Фома, не будь більше невіруючим, а будь віруючим. І е, каже Господь: блаженні ті, хто повірять за, за словом твоїм. І ось е, тут теж вірна абсолютна реакція. От Фома хоче перевірити такі чудеса, і це добре, що е, нам треба, коли якісь там чудеса трапляються, треба перевіряти. Але коли нам, до нас з'являється Господь, коли Господь приходить в нашу душу, його ж е, ні з ким не переплутаєш. І е, саме головне, от коли до нас приходить Господь в нашу душу, то е, це е, нам дає в першу чергу, безумовно, радість і е, можливість нашого покаяння. Він показує нам наші гріхи. Але все це нас приводить до радості, до того, що Господь, ми е, знаємо, що Господь з нами, Господь не забуває про нас. І ми дякуємо Богові. І ось так нам треба е, правильно ставитись до всіх отих чудес, яких нам зараз, там, я не знаю, вся, вся, всякі оті пророчества або ще щось інше. Нам треба з вірою підходити до, до, до всього. І дійсно тоді по нашій вірі нам буде. Коли в нас буде віра, тоді в нас будуть справжні чудеса. А якщо в нас будуть навіть самі справжні чудеса, а не буде справжньої віри, то толку з тих чудес нам ніякого не буде. Тому бережіть себе від несправжніх чудес. І е, нехай за молитвами святого апостола Фоми Господь подасть нам справжню, справжню віру. Хай Господь благословить вас. Спаси Господи.